Виповнилося сто тридцять років з часу першої згадки про Івано-Франківську духовну семінарію Української греко-католицької церкви. Цю подію урочисто відзначили в навчальному закладі, де юнаки впродовж шести років опановують не тільки богословські науки, але й із своїми духівниками-наставниками вчаться звеличати душу кожного християнина та допомагати людям.
Відзначити сто тридцятиріччя Івано-Франківської духовної семінарії приїхав глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав.
Просимо вашого архірейського благословення за нашу область, за всіх жителів Прикарпаття, за людей, які від війни тікаючи приїхали до нас і тут знайшли другий дім, для всіх семінаристів, які готуються стати душпастирями, і особливо для всіх наших захисників.
Молимося за нашу перемогу, молимося за всіх наших рідних, за всіх івано-франківців, жителів області. І дякуємо, що ви відвідуєте Івано-Франківщину, Івано-Франківськ і любите наш край, наше місто.
Духовна семінарія для Івано-Франківська, для нашого цілої заходу України, вона має дуже велике значення, тому що тут е, дуже багато отців, які вийшли з духовної семінарії, сьогодні є лідерами в своїх громадах церковних і ведуть за собою людей, є добрими волонтерами, капеланами, просто нашими духовними отцями, які допомагають нас в цей непростий час.
Відбулася архієрейська божественна літургія, в якій взяли участь семінаристи, священники, єпископи та доброчинці, які завжди допомагають семінарії. Не бійся, тільки віруй. Такими словами блаженніший Святослав звернувся в своїй проповіді до вірян та дав особливі настанови майбутнім священникам.
Ви, закінчивши семінарію, мусите бути не просто тими, які говорять про Христа, а того, хто несуть Його людям. Проповідь означає відкрити доступ до Отця через Сина силою і діянням Святого Духа, як це каже нам сьогодні апостол Павло. Торкнути Христа, пережити Його животворящу силу ми можемо тут, у храмі, через святу тайну Євхаристії.
Близько двохсот семінаристів вчаться тепер в Івано-Франківській духовній семінарії У Г К Ц, яка має нелегку історію підпілля в комуністичні часи та свої величні традиції, що живуть і донині.
З нашої семінарії випускники сьогодні є по всьому світі. Це де би тільки, де є наші українці, наші вірні, там є з ними також священники, які закінчували нашу Івано-Франківську духовну семінарію. Хотілося б, щоб воно так і могло бути. Сьогодні відвідини Блаженнішого є також дуже-дуже поважні, якраз для них, для молодих, тих, які сьогодні в семінарії в час війни. Час важкий, де потрібно Їм передати ту віру, щоб вони були тими добрими пастирями нашого народу, щоб закликали всіх до єдності, до любові.
Духовенство ще з давніх часів, так, воно вважається одним із фундаментальних стержнів не тільки духовності, так, але беремо науки і суспільне, і суспільнотворення. Тому це надзвичайно важлива гілка і ланка суспільства, яка дозволяє йому належним чином функціонувати, розвиватися і тим самим ставати на належний стрій.
Український народ мужньо тримає оборону від ворога та наближає перемогу над ним разом із Зе Се У своїм сильним духом, вірою та високими моральними перевагами. Підтримати ці чесноти – основна місія священників, наголошують духовні наставники, викладачі семінарії.